Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, як працювати з файловою системою та розглянемо використання клавіш для роботи безпосередньо з цією файловою системою. Перше, що ми розглянемо, це розглянемо елемент, який дозволяє нам створити папку в середовищі операційної системи Windows. Так, для того, щоб створити папку, нам необхідно просто клікнути в вільному місці правою кнопкою мишки. Так, а в нас відкриється відповідно контекстне меню, і далі в цьому контекстному меню нам потрібно вибрати блок "Створити". І в блоці "Створити" ми вибираємо елемент, який нам потрібно. В даному випадку це є папка. Так? Натиснули, в нас створюється папка, синім кольором виділяється назва папки. Так, це дефолтне значення, нова папка. Ми можемо це стерти і написати те, як нам потрібно її назвати. Так, наприклад, проєкти Scratch. Так. І в цій папці ми там будемо зберігати проекти Scratch. Є. Далі нажимаємо Enter або клікаємо з боку мишкою лівою кнопкою для того, щоб зберегти назву. Так, от клікнув збоку, назва папки збереглася, і в принципі я можу вже з нею працювати. Так, от я можу зараз зайти в цю папку, і ми побачимо, що вона в нас, ну, поки що є порожня. В залежності від того, що ми там будемо в цій папці робити, ми можемо створювати різні якісь елементи. Так, наприклад, ми можемо там створити ще одну папку всередині, так, в якій будемо зберігати зображення. І так далі. Відповідно, набір папок ми собі можемо створювати, який нам потрібно, і в ньому структуризувати нашу інформацію. Тепер, що стосується гарячих клавіш, які ми можемо використовувати для того, щоб працювати з нашими елементами, так, папки. Ну, базовий набір гарячих клавіш, так, або комбінацій клавіш, він включає в себе клавіші для копіювання, клавіші для вставлення, для скасування попередньої дії і для виділення усього елементу. Ну, давайте, і в мене є ось тут, бачите, папка зображення, в якій я створюю якісь там зображення свої, так, меню гри, фон і так далі. Космонавта. Давайте я попробую ці елементи скопіювати. Спочатку один, потім декілька. От в мене є фонове зображення, я хочу скопіювати суто це зображення. Як взагалі це працює? Нам необхідно виділити саме зображення і далі скористатися комбінацією клавіш Ctrl-C. Так? Тобто я зажимаю клавішу Ctrl, потім відповідно нажимаю клавішу C, і в результаті В мене цей елемент скопіювався до буферу обміну, і я вже далі переходжу в місце, де я хочу вставити, наприклад, зображення, нажимаю Ctrl-V, і це зображення вставляється. Наголошую на тому, що незалежно скільки разів я буду вставляти цей елемент, відповідно, він в мене буде запам'ятований в буфері обміну. Так? Тобто от я зараз можу ще раз нажати Ctrl-V, так, ще раз. І відповідно ці елементи в мене будуть додаватися. Так, от бачите, в мене тут пропонується замінити. Так. Ну, бо в мене вже там є цей файл. В загальному я можу от казати або замінити, або пропустити, або відповідно порівняти відомості обох файлів, подивитися, чи вони одинакові, і відповідно продовжити. Так. І також, якщо я перейменую цей файлик, я знову ж таки можу численну кількість копій цих файликів вставити. Аналогічно я можу повернутися до папки, яка називається Проекти Scratch, і вже в ній так само працювати, вставляти це зображення. Так, перейдемо. От проекти Scratch. І сюди також нажимаю Ctrl-V, і це моє зображення додається. Тобто Ctrl-C ми скопіювали, а далі, скільки нам потрібно разів, вставляємо. Це зберігатися цей елемент буде в буфері обміну Windows до того моменту, поки ми не скопіюємо щось інакше. Тепер щодо відміни дії. Наприклад, я скопіював, але я не хочу, щоб в мене в проєкті Scratch знаходився фон. Для цього я можу скористатися комбінацією клавіш Ctrl плюс Z. Так? Тобто я нажимаю Ctrl, не відпускаючи Ctrl, нажимаю клавішу Z, і в мене моя дія, яка була зроблена до цього, відміняється. Ну і відповідно файлик, копіювання ось цього файлику в нас буде відмінено. Так, ну воно зараз провантажується. От, бачимо, пропав цей файлик, тобто ця дія була відмінена. Також дуже зручна комбінація клавіш — це та, яка дозволяє виділити усі файли, які знаходяться в папці. Ну, тут в мене зараз небагато файлів, але якщо б у мене там було їх сотні, так, мені би приходилось, ну, типу, не дуже зручно їх виділяти. Проте в операційній системі Windows є певна комбінація клавіш, яка дозволяє виділити, ну, якщо це текстовий документ, це весь текст, якщо це файлики, то всі файлики, які знаходяться в папці. Як це працює? Ми клікаємо в папці, в якій хочемо виділити всі файлики, і нажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-A. Ctrl спочатку зажимаємо, а потім натискаємо клавішу А. Бачите, всі файлики виділилися. Тепер я можу знову ж таки скористатися комбінацією клавіш Ctrl-C, скопіювати їх і переходжу в мої зображення.
Так, вставляю їх, нажимаю Ctrl-V. Ну, у мене один файлик font там є, а всі решта, відповідно, перекопіюються, і зараз у нас в цій папці появляться відповідні файли, які ми копіювали. О, є, появилися ці файлики, ну і, в принципі, ми вже там з ними можемо працювати. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу.